Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 2010 року. І в даному відео ми з вами поговоримо, яка ціна монети, оглянемо її технічні характеристики, поговоримо, як визначити штамп 1 ЄБМ, визначимо аверс, реверс та гурт і дізнаємося всі особливості даної монети. Отже, монета номіналом 25 копійок 2010 року – це обігова монета України, що виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі. Що ж до тиража, то він складає 150 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети та її ціни ми повинні охарактеризувати аверс, реверс та гурт. Після цього, як ми їх охарактеризували, ми дізнаємося штамп монети і орієнтуємося на їх ціну. Щодо 25 копійок 2010 року, хочу сказати таке, що монета має лише один штамп, це штамп 1 ЄБМ. Але в цьому відео ми докладно його охарактеризуємо. Визначимо аверс, як визначити штамп перший, по реверсові штамп ЄБ, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, 25 копійок, які мають по аверсу штамп перший, характеризуються так. Середній зуб тризубця, він гострий та тонкий, щит він випуклий, напис Україна, він знаходиться посередині між гербом та кантом монети, що ж додати, вона припіднята до герба. Збоку знаходиться логотип Київського монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. По аверсові тут все зрозуміло, адже існує один штамп. Після того, як визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. І нас по реверсу цікавить штамп ЄБ. Але щодо штампу ЄБ хочу сказати таке, що визначити штамп ЄБ, нам треба визначити штамп Є. Адже штамп ЄБ іде уточненням штампу Є, і він його доохарактеризовує. Щоб визначити штамп Є, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. Хто не знає, як рахуються вітки калини, починаючи саме з цієї, зараз порахуємо. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Як ви розуміли, всі вітки калини рахуються за годинниковою стрілкою. Щоб визначити штамп Є, нам треба подивитись на грону номер 2 та грону номер 5. І штамп Є характеризується так. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника, а грона номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва. А права ягода, грона номер 5, вона знаходиться під лівою стійкою букви П. Що ж до слова копійок, воно припіднято до цифр номінала. Щодо штампу Є, я думаю, все зрозуміло. Що ж до штампу ЄБ, то він іде уточненням. І щоб його характеризувати, ми повинні подивитися на вінок. Якщо він наближений до канту саме в цих містах, і тобто говорить нам про те, що розмір зображення більший, це буде саме той штамп, який нам потрібний.
Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу ТК 1 ЄБМ. Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. Існує він лише один, на ньому ми уваги зупиняти не будемо. Що ж до характеристики штампа, ми з вами дали її повну та докладну інформацію. Після того, як визначили штамп монети, ми можемо поговорити про цінність даної монети. Якщо ви маєте 25 копійок 2010 року в звичайному обіговому стані, то при тиражі в 150 мільйонів екземплярів дана монета на даний час коштує від 50 до 70 копійок за один екземпляр. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто та, що випущена банком та не була в обігові, по якій грає не такий промінчик сонця, то це буде вже монета, яка коштуватиме від гривні до 2. Якщо ж ви маєте рол монет, а хочу нагадати, що дані монети фасувалися в рол Національним банком по 50 монет даного номіналу та даного року. Якщо маєте рол монет, ціна його на даний час від 500 до 600 гривень за один екземпляр. Ціна така через те, що монети виведені з обігу і на даний час знайти їх в ролах дуже тяжко. Що ж до ціни, в принципі, думаю, що все вам зрозуміло. Якщо ви маєте ще якісь запитання по тому, як визначити штамп 25 копійок 2010 року та яка особливість даної монети, запитуйте в коментарі чи в особисті повідомлення. Номер можете знайти на головній сторінці YouTube, перейшовши за посиланням. Під коментарями залишу посилання, тому хто хоче задати які питання і хто хоче прислати нам монети на оцінку, чекаю ваші питання. З радістю відповім та допоможу вам з оцінкою кожної монети. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!